Місто Бурштин входить в десятку самих забруднених міст України, і це не є дивно. На даний момент ми маємо змогу спостерігати труби Бурштинської ТЕС, з яких виходить темний дим. Це свідчить про те, що відключені фільтра. Відключені фільтра, і цей дим містить в собі дуже багато важких хімічних металів, які осідають потім на легенях мешканців Прикарпаття, осідають на ліси, осідають на поля. Як ви вважаєте, чи шкодять викиди Бурштинської ТЕС навколишньому середовищу?
Повторіть, будь ласка, ще раз запитання.
Чи викиди Бурштинської ТЕС шкодять навколишньому середовищу Бурштина? Для...
Для того, щоб відповісти, шановний, компетентно, значить, треба знати суть справи. А просто язиком отак не можу зорієнтуватися.
Ні, по викидах, по викидах, я говорю, оці ж
Ну так я бачу, вишні сохнуть, дерева сохнуть.
е, викиди, так.
Воно.
Чи відчуваєте ви, чи якось погіршується стан, чи відчуваєте, коли більші викиди, коли менші викиди?
Ну, ну так, щоб стан, то, то, то я не можу вам так сказати, але однозначно, що і онкозахворювання в Бурштині високі.
Ну, тепер, ну, Бурштинська ТЕС, що я можу сказати?
Дякую.
Я там працювала двадцять років і заробила професійне захворювання. Надихалась тим, тими азбестами, тими шлаковатами, сажами. Доброго нічого нема. Для людей, ну, енергію вона дає, але здоров'я не дає ні тим, що працюють там, ні довколишнього, навколишнього середовища.
Ми, вашу думку. Ми щойно...
Я думаю, що це однозначна думка. Звичайно, шкідливо повітря.
Дякую.